Привіт! У цьому випуску ми поговоримо про вступ та дедлайни, які часто залишаються поза увагою, а потім приносять зайвий стрес і біганину. Це KROK University Podcast. Мене звати Тетяна, і це наша рубрика «Не питання», де ми разом із персональною менеджеркою зі вступу Наталією Титаренко говоримо про все, що треба знати перед стартом вступної кампанії 2025. І сьогодні про дедлайни, які змінюють гру. Наталю, рада тебе чути. <laughs> Привіт.
Навзаєм, привіт.
І для початку традиційне креативне запитання. Чи ти коли-небудь рахувала кількість вступників, яких ти проконсультувала щодо вступу?
<laughs> Дякую за запитання, але одне можу зазначити вас зі впевненістю. Кожен вступник, якого я консультувала, який прийшов до нашого інформаційного відділу, з яким ми спілкувалися, кожен вступник назавжди залишається в моєму серденьку. Так що ласкаво просимо.
<laughs> Класно, класна відповідь, дякую. Ну що ж, і перейдемо одразу до найцікавішого, найголовнішого. Перше таке питання, які все ж ключові дати вступної кампанії 2025 року для вступників і що вони мають для себе прямо прописати такими великими літерами ці такі от ключові важливі терміни?
Зрозуміло. Трішки розпочнемо з такого вступу, тобто, як завжди, якщо ви слухали, <laughs> да, інші подкасти.
<laughs>
Сьогодні, да, про величне і монументальне. Дати вступу 2025 року. Не знаю, мені буває так робиться, да, і вночі часом сниться: ой, я не встигла. Відразу хочу зазначити, користуйтесь підказками. Щоб не було «ой, я не встиг, не встигла», треба користуватися підказками. А в університеті Крок вони зручні. Заходимо на сторінку будь-якої освітньої програми, яка вам подобається. І маємо таблицю. Що ми з нею робимо? Зберігаємо, фотографуємо, робимо заставку. Ну, це жарт, але, можливо, хтось і візьме на озброєння такий метод. Да. Чому? Тому що наразі ми сподіваємося, що наш подкаст слухає багато різних вступників, а це і вступ до коледжу, вступ з дипломом кваліфікованого робітника, вступ з дипломом молодшого бакалавра, фахового молодшого бакалавра, молодшого спеціаліста, вступ з дипломом бакалавра з іншої спеціальності і вступ до магістратури. Звичайно, що описати ми все, розповісти в подкасті не зможемо, але можемо вас зорієнтувати, де ви це можете знайти і в зручному форматі. Сторінка освітньої програми і всі дати чітко зазначені. Тому що вступник 25-го року, як на мене, це такий стресостійкий супергерой. Да, але ми завжди знаємо і пам'ятаємо, да? Навіть супергерою потрібен план. Отже, зазначу лише декілька дат, які ви повинні записати там на холодильнику, дзеркалі, зберегти, як я вас у своєму сердечку. Реєстрація електронних кабінетів. Тобто, якщо ви вже розпочнете свою вступну кампанію, звичайно, що ви це будете пам'ятати, це буде реєстрація електронних кабінетів розпочинається з 1 липня, крім коледжу, який сьогодні мав можливість уже вступники на базі 9 класу з 25 червня. Пам'ятаємо, з 25 червня розпочав коледж, і з 1 липня розпочинається формування для решти категорій вступників електронних кабінетів з 1 липня. Для зручності у нас є посилання в цій же таблиці на освітніх програмах, на описах на сторінці вступу освітньої програми, є посилання на ресурс, на якому ви створюєте електронний кабінет. Вступ.edebo.gov.ua. Так що ці дати можуть носити дуже багато, тобто різного характеру. Да? Це дати реєстрації на творчий конкурс, якщо це дизайн графічний або дизайн середовища, як у нас. Це дати подання заяв на бюджет, це дати зарахування за пріоритетністю, без пріоритетності на контракт, тобто їх дуже багато. Тому основна, яка мета подкасту сьогодні основна, як на мене, це щоб ви зайшли на сайт університету і зберегли собі ту інформацію, яку ми так ретельно для вас підготували. Дякую.
Так, тож welcome на сайт університету KROK www.krok.edu.ua. І в мене ще таке запитання, Наталочко. Дійсно, ти зазначила, що дуже багато є різних термінів, дат, які найчастіше плутають вступники? Чому так трапляється?
Як на мене, я плутаю все. <laughs> Я полюбляю дедлайни, і для мене завжди та ще є час. Звичайно, коли ми в наших наступних подкастах будемо говорити про бюджет, який є на бакалавраті в університеті KROK, ми з вами зупинимося на темі дедлайну для бюджету. Це окрема тема. Але насправді на сьогоднішній день, що ми не можемо сплутати, да? І що часто плутають? Подачу заяви, документів, терміни подачі власне, вже документів в університет. Заява не документи. Кожну заяву ми подаємо через електронний кабінет. І заява – це не означає, що я подав документи до певного закладу освіти або фахової передвищої освіти. Це може бути декілька такий нюанс. Так? Далі, мотиваційний лист. Потім надішлю на пошту університету. Ні, так не працює. Коли прийде час подання заяв, 1 липня коледж, ми беремо найближчі дати, 19 липня бакалаврат. Коли ми приходимо до подання заяв, ми розуміємо, що скільки ми маємо натхнення і бажання, скільки ми виписали собі закладів освіти, скільки ми будемо подавати заяв, стільки в нас повинно бути в електронному вигляді, в текстовому форматі підготовлено мотиваційних листів. Мотиваційний лист подається разом із заявою. Далі, ще що можу зазначити? Спочатку денна, потім заочна, дистанційна. Ні. На всі форми навчання заяви подаються одночасно. Навіть якщо у вас рік ваш навчання, ну, саме процес освітній розпочинається пізніше, ніж на денній формі, то заяви всі подаються з однієї дати. І спочатку подам на бюджет, потім подам на контракт. Ні, всі заяви подаються одночасно. Ну, це те, що прийшло там перше, тобто на думку. До першої подачі заяви готуємо мотиваційні листи, подаємо на всі форми, які нас цікавлять. Не забуваємо реєструватися на творчі конкурси заздалегідь, якщо мова йде в нашому випадку про графічний дизайн, дизайн середовища на бакалавраті. І пам'ятаємо, що є ми, і ми завжди вам допоможемо.
От, якраз ще хотіла запитати, і навіть не знаю, можливо, ти вже й відповіла. Як тримати все під контролем? Мені здається, що твоя остання теза, що ми завжди допоможемо, тобто персональні менеджери зі вступу – це як чарівники, так, які допомагають дійсно не загубитися в усіх цих датах і от тримати все під контролем, правда? Чи є, можливо, ще якісь такі лайфхаки? Ми знаємо сайт, так, персональні менеджери, що ще порадиш? Як тримати все під контролем стосовно цих термінів?
Так. Дякую. Я і контроль, да, а ми з пані Тетяною давно один одного знаємо. Я і контроль, це можливо, да. Але я ж трішки ж готувалась. Дати нагадування на кожну дату в телефоні. Це також можливо. Я от, наприклад, Скільки той телефон мені, от серйозно, не пищить, коли приходить якесь повідомлення. Якось я ж виживаю, да? <laughs> Тобто слухаю, але ми розуміємо, да? Пищить, да? Значить, щось потрібно зробити. Давайте залишимо на час вступної кампанії нагадування в телефоні. <clears throat> Давайте складемо власний вступний календарик. Наприклад, ті ж дати, на які ми не раз зосереджували вашу увагу, які знаходяться на сайті університету, можна зробити собі Google календарик, наприклад, можна в зошит, можна перед очима, щоб було, так? Тобто, щоб він був. І, звичайно, слухайте наші подкасти. <clears throat> Вони вже будуть не про дати, але також про цікаві речі. І, що найголовніше, ніколи не соромтесь питати. Ми консультуємо, ми маємо сторінки в соцмережах, і я думаю, що ви з ними вже познайомилися, але обов'язково познайомитеся після подкасту. У нас приймальна комісія, яка реально відповідає на запитання, і це не байка, багатьма вступниками це вже неодноразово перевірено. Тож не пропустіть свій шанс. Так,
Так.
хотілося б новому слову, да. Давайте так, у 25-му році не у тренді «Ой, я не знав». У тренді буде підготувався, підготувалася, подався, подалася і святкуємо зарахування. Всі разом. Дякую за увагу.
Обов'язково, обов'язково. Дякую, Наталочко, тобі за чудові відповіді. Я сподіваюся, що цей випуск допоможе дійсно уникнути нам такої паніки, нам і вступникам також, так, що ой, я не встиг, ми не встигли. Зберігайте цей подкаст, слухайте його ще раз, діліться, використовуйте всі лайфхаки, які були запропоновані Наталкою стосовно того, як не проспати вступ, як не проспати терміни, тому що їх дійсно дуже багато. Слухайте наші наступні подкасти, тому що там теж буде чимало класного і корисного контенту. Також діліться з друзями і, як завжди, звертайтесь до персональних менеджерів, якщо вам дійсно потрібна допомога, навіть якщо просто ви вважаєте, що це дуже банальне запитання, якось соромно його ставити, все одно пишіть, запитуйте, ми обов'язково на все відповімо. Це був KROK University Podcast, рубрика «Не питання». Почуємось.
До зустрічі!